Замість ртутних термометрів – електронні. Популярність перших вже давно у минулому. Однак рівняни продовжують без діла тримати ртутні термометри вдома у аптечках.
Завжди вдома використовували ртутні градусники, але з часом зрозуміли, що це не є зручно і завжди є якась проблема з показником температури на них. І з часом перейшли на електричні, і зараз є проблемою, куди їх можна утилізувати. Так як вдома їх тримати, в принципі, безпечно, але так само вдома є і маленькі діти, і братики, сестрички і так далі, і для багатьох це може виявитися проблемою.
Знайти у відкритих джерелах місце, куди у Рівному можна віддати термометри або ртутні лампи, і справді складно. За інформацією, яку нам надали рятувальники, у місті є пункт прийому. Та ось додзвонитися до представників фірми нам так і не вдалося.
Цей номер не є дійсним. Будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте. This number is not in use. Please check the number and try again.
Ми спробували віднайти офіс підприємства, проте жодних табличок так і не виявили. Згодом нам вдалося з'ясувати, що ця фірма і справді раніше працювала за адресою Пересопницька, сто сорок шість, однак вже декілька років від неї і слід простив.
Вже пару років, мабуть, років два чи три, їх, ну, ліцензію не подовжили, і вони не приймають. Вони взагалі закрили свою діяльність. Люди ходять, питають, люди, люди зробилися свідомі.
Тим часом, зі слів Оксани, яка працювала поруч з підприємством з утилізації, місцеві жителі і далі продовжують чи не щодня приходити до колишнього офісу фірми. Однак віддати відпрацьовані лампи і термометри не можуть. Як зазначають у департаменті екології, такі прилади викидати у загальне сміття суворо заборонено, адже їх відносять до першого класу небезпечних відходів.
Вони містять у своєму складі отруйні речовини, такі як ртуть, в кількості, що залежить від виробу. Це у лампах від двох до десяти міліграм, у термометрах два грами. Небезпечні види відходів збираються окремо від інших і згодом передаються на утилізацію спеціалізованим підприємствам. Підприємства, які займаються збором, утилізацією таких видів відходів, мають мати ліцензію.
Тетяна Скринник зазначає, у Рівному є куди віддати термометри та лампи. Однак це можуть зробити лише юридичні особи. Для цього вони мають заключити договір із філією київської фірми, яка й займається утилізацією. Звернутись можна за номером телефону нуль дев'яносто шість триста вісімдесят вісім тридцять дев'ять двадцять. А ось фізичним особам пропонують йти у ка те пе сімнадцять двадцять вісім.
Дані види відходів від, від фізичних осіб збирають ка те пе сімнадцять двадцять вісім.
Однак там нам повідомили, утилізацією таких приладів не займаються. Як з'ясувалося, рівнянам і справді немає куди подіти ртутні лампи та термометри. Тож місцевим доведеться стати або підприємцями, або ж порушувати закон та наражати на небезпеку інших людей. Дар'я Солодовник, Михайло Мандзюк та Богдан Корб'як, телеканал ITV.